Вітаю всіх! Ухватила оцю орхідейку, телефон, хотіла зняти відео і назвати його Орхідея Полонянка. Але тоді згадала за нашу ситуацію, думаю, блін, недоречна назва. Але ось щось в цьому є. Ну, скажімо, орхідея, в якої коріння у горщику почуває себе добре. Перефразувала, щоб не було так, ну, неприємно. А вона ось отака, це в неї дітка від кореня, сама виросла. От, ну, повільно росте дітка, бо це їй вже десь рік може. Ну, хоча не так уже повільно. От, ну, тут не дуже красиво від води. Старе листя теж, ну, таке собі. От. Але ось сьогодні поливала. Стояла вона в мене на балконі раніше, це вже в дім занесла, і тут побачила, знову ж таки, рубрика «Моє улюблене коріння». От. Е, мені здається, вона приросла до цього відеречка. Це горщик у відерці. Так, молоде коріння. Бажано не пошкодити. О. І ось отак вона там сидить, їй подобається. Це вийшло щось таке схоже на закриту систему, як називають, буває. Це орхідейка біленька, мультифлорка, я б сказала. Так, ось поставлю. От, ну, з цього боку не симпатично. Там коріння, воно не таке чорне, я так думаю. Ну, витягти я її не зможу. От. Але ось такий варіант. Зараз буде прохолодно, буду її менше поливати, зливати одразу воду, бо влітку я могла собі налити туди води, і вона там і була на дні. От, коли тепло. Зараз вже прохолодно вдома, тому буду зливати. От, але коріння от подобається такий варіант. На цьому в мене все. Зустрінемось. Дякую тим, хто підписався. Всього найкращого.